Відновлювати стан пацієнтів після важких травм, допомагати їм повертатися до улюбленої справи, а ще бути співрозмовником та слухачем. Так свою щоденну роботу описує чернівецький ерготерапевт Максим Хавруняк. Про складні випадки у медичній практиці та чому професія ерготерапевта набула більшої важливості під час війни.
Максим Хавруняк почав займатися ерготерапією після того, як у його прабабусі стався інсульт. Він допоміг не лише відновити жінці, а й поставив її знову на ноги. Нині Максим допомагає іншим вже професійно.
Потрапила до нас в інсультне відділення з ішемічним інсультом. На фоні цього в неї ще було, ну, коли ми вже з нею роззнайомилися, розспілкувалися, різні втрати і так далі, вона просто була розбита в собі. Не дивлячись на те, що в неї більше дистальна кінцівка, тобто саме зап'ястя не функціонувало так, настільки воно мало функціонувати. Ми за рахунок ерготерапії, за рахунок різних таких втручань та методів допомогли їй, і вона частково відновила свою функцію.
Ерготерапевти повертають своїх пацієнтів до життя у суспільстві, навчають їх робити речі, які через недугу припинили здаватись звичними та простими.
Звертається людина, в неї парез або плоги якоїсь руки. Вона елементарно не може попити води, підняти ложку, застібнути гудзики і от такі буденні повсякденні речі, які до цього здавалися їй простими, і вона ніколи навіть не задумалася, що вона не зможе цього зробити.
Для роботи з пацієнтами ерготерапевти використовують методи, завдяки яким покращення помітні вже після першого заняття.
Тейпування, методи якоїсь міостимуляції в фізіотерапевтичних кабінетах. Ми використовуємо різну пасивну, пасивно-активну, активну суглобову гімнастику та розробку, вправи на дрібну моторику.
В Україні професія ерготерапевта з'явилася не так давно, однак із початком повномасштабного вторгнення набула неабиякої важливості.
Під час війни ерготерапія також є дуже важливою, тому що сам ерготерапевт, він не тільки відновлює функцію, не тільки хоче людину привести до нормального життя, максимально, яке було колись у нього. Він виступає навіть психологом, тому що ти маєш з людиною першочергово роззнайомитись, вона має тобі довіряти, вона має тобі розповісти якісь свої хобі, якісь свої захоплення.
Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини C4.